Президент України Володимир Зеленський відповів на петицію, в якій викладене прохання до нього зупинити свавілля суддів проти Полтавського ГЗК, і яку ще у травні підписали понад 25 тисяч мешканців Горішніх Плавнів і не тільки. Нагадаємо, що ініціатор звернення до гаранта додержання Конституції України знаний у Горішньоплавнівській громаді краєзнавець Микола Стахів. А у тексті петиції було висвітлене прохання до пана президента про перешкоджання саме неправомірним рішенням суддів Шевченківського районного суду Києва, через які понад 7,5 тисяч працівників і працівниць Полтавського гірничо-збагачувального комбінату не змогли вчасно отримати заробітну плату. Тим паче, що на той час звинувачення вищого органу прокуратури країни про нібито несплату підприємством компанії «Феррекспо» деяких податків ще не були доведені. Не доведені вони і до цього часу. 21 липня 2023 року президент України Володимир Зеленський відповів, що відповідно до чинного законодавства держави президент України не наділений повноваженнями впливати будь-яким чином на здійснення правосуддя в Україні, у тому числі на формування судової практики. А згідно з положеннями основного закону України, в Україні діє прокуратура, яка здійснює організацію і процесуальне керівництво досудовим розслідуванням, вирішення відповідно до закону інших питань під час кримінального провадження. Кабінет міністрів України забезпечує проведення політики у сферах праці і зайнятості населення. А тому, з огляду на викладене, пан президент звернувся до Офісу Генерального прокурора та Кабінету міністрів України з проханням розглянути порушені в електронній петиції питання і поінформувати про результати його та її автора.
Зараз оптимізм трошки з'явився, тому що реакція вже є, але наскільки буде реакція від Кабінету міністрів і від Генеральної прокуратури, це важко передбачити. Очікуємо, очікуємо. Саме головне, що ми згуртувалися, і я ще раз наголошую, що буде попереду ще багато труднощів, тому що ситуація підказує, що ми не одні такі. На території України багато підприємств зазнали подібного свавілля від суддівської влади, і тому це, по-моєму, проблема глобальна. Ну, ми були перша ластівка, хто почав боротися з цим тими доступними методами, які у нас були.
Прес-служба Полтавського ГЗК зазначає, що терміни досудового розслідування продовжено до лютого 2024 року. Нагадаємо, що ініційоване воно Бюро економічної безпеки щодо нібито несплати полтавським ГЗК майже 2 мільярдів гривень рентних платежів у 2018-2021 роках.